І так, я повернулася з залу, і розпаковка, як зазвичай, <laughs> з Лідла. Томати, редис, огірки, якесь м'яско, намазочка на хліб і філе курине. Все, пішла я в душ їсти і читати. Звичайно, я сьогодні буду читати, вирішила все ж таки почитати Лавкрафта і дати другий шанс По. Тому сьогодні в мене буде мікс з Едгара По та Лавкрафта. Тим паче, що там короткі досить розкази, розповіді. Ось, тому я думаю, що я їх зможу такий мікс зробити. І так, вже сідає сонечко, але я вже прочитала дві розповіді, два оповідання. Першу я прочитала у Едгара Аллана По «Падіння дому Ашерів», і мені сподобалось. Я прям така щаслива, що нарешті я знайшла, що мені подобається у По. Це історія така готична про будинок такий сімейний Ашерів. Там живе тільки покоління Ашерів, у них немає таких Немає якихось там, знаєте, двоюродних, троюродних братів, бабусь, сестер і так далі. Вони ось така пряма лінія ашерів, і вони постійно поколіннями живуть у цьому будинку. І ось один з останніх ашерів кличе в гості свого друга, щоб він його підтримав у важку годину. І далі не буду вам розповідати, тому що взагалі у оповіданнях важко щось розповідати, оскільки вони маленькі, і не хочеться проспойлерити, і я сьогодні, напевно, буду говорити тільки про свої якісь відчуття в них. І мені дуже сподобалось, це було дуже атмосферно. Знаєте, коли ти читаєш про великий маєток, такий пустий, там дуже мало людей, там, де вітер гуляє по кімнатам, де постійно скриплять половиці, де ти можеш зігрітися тільки біля каміну. І цей будинок ще береже в собі історію. І це просто ідеальне читання на осінь. Я прям максимально задоволена, як бачите. І оповідання хоч і маленьке, коротке, але дуже таке яскраве і соковите. Я зараз буду продовжувати читати, але перед цим я розповім вам про те, що я перечитала у Лавкрафта «Зов Ктулху». Не знаю, мені здається, що в мене в перший раз, коли я читала, були більш яскраві відчуття, але мені також сподобалось. Це такий вже, знаєте, провірений, це як з Агатою Крісті, так це Лавкрафт для мене. Комфортний, наскільки можна сказати про його світ. Взагалі, Лавкрафт, в нього свій всесвіт, в нього майже всі оповідання пов'язані між собою всесвітом, яким вибудував Лавкрафт, в якому своя релігія, свої моторошні божества, в яких є прихильники цієї релігії, фанатики такі. І славнозвісна книга Некрономікон. Ось. І прочитала я, перечитала це оповідання, в якому розповідається про релігію, про божества Ктулху, і який через море кличе, дає сигнали про себе. Більше нічого не буду казати, але Лавкрафт – то любов, Лавкрафт – це своя така атмосфера. Мені здається, якщо ви прочитали одне оповідання у Лавкрафта і воно вам не сподобалось, то не варто намагатися далі, тому що плюс-мінус в нього всі оповідання такі, але мені дуже подобається в нього така атмосфера моторошна, якась липка, затягуюча, ти прям в'язнеш у цьому оповіданні і люблю. Але далі я буду чередувати, не знаю, скільки я сьогодні ще встигну прочитати, тому що скоро вже йти з собакою, ну, як зазвичай, по колу моє життя. І хочу зараз буду читати По, напевно, буду читати його ще один досить відоме оповідання, це «Вбивство на вулиці Морг». Якось так, зараз полізу в інтернет шукати і качати, і читати. Далі буду ділитися з вами враженнями і сподіваюся, що і далі мені буде поподобатись. А з Лавкрафта вже подивимось, що там. Я, до речі, вчора ввечері, знаєте, що почала читати? Почала читати другу книгу Кріса Прістлі, але вже про моторошні історії на кораблі. Я прочитала дві розповіді там і, напевно, сьогодні в ліжечку продовжу. Це такі <laughs> в мене лячні казки перед сном. І коли дочитаю, думаю, що я встигну за цю неділю і дочитати цю книгу, я вам вже тоді більш детально розповім про цю книгу.
Привіт, друзі! Наступний день. Вчора я так раптово лягла спати, зникла з ваших радарів, тому що в мене просто жахливо розболілась голова, і я просто нічого вже не розуміла, що відбувається. Але я вчора дочитала оповідання Едгара По про убивства на вулиці Морг. І мені сподобалось це менше, ніж падіння будинку Ашерів, тому що це такий детектив, як на мене, трошки чомусь недолугий через те, що це і не зовсім і детектив, і не зовсім мені не вистачило якоїсь атмосфери, напевно, через об'єм, дуже мало описів, і я якось зовсім не прониклася цією історією, мені було не лячно, ні цікаво, атмосфери не було, можливо, через те, що мені боліла голова, не знаю. Але навіть зараз наступний день, і я думаю про це, і я розумію, що просто мене це не вразило зовсім. А сьогодні зранку я встигла прочитати оповідання мого улюбленого Лавкрафта «Сни в оселі відьми». І мені <laughs> воно сподобалось більше, ніж «Поклик Ктулху», який я вчора читала. Це оповідання я також колись читала, це був мій перечит, і я прям отримала задоволення. Це такий типовий Лавкрафт зі своїм своєрідним ритмом оповідання, коли починається все дуже так повільно, закінчується все дуже динамічно, атмосфера так якось загострюється, вона накалюється. Ось. І такий собі стан, коли ти читаєш на грані сна та реальності, оскільки ви розумієте з назви, що там відбувається, у стилі Лавкрафта, свій культ, який приходить через сновидіння до молодого чоловіка. Я прям отримала задоволення. А сьогодні в мене зараз, <laughs> вже скоро я піду на манікюр. Ось, і в цілому весь день я буду читати. Ось, і тому вирішила взяти книгу, яку, сподіваюсь, прочитати за сьогодні, але буде видно. І я вирішила взяти детектив-трилер Алекс Норт «Шепотун».
Тут в нас за анотацією: тихе провінційне містечко сколихнула моторошна звістка, жахіття 20-річної давнини повернулося. Невловимий маньяк-імітатор викрадає і вбиває малих хлопчиків, із вуст в уста діти переказують віршик жахастик про шепотуна, від якого кров холоне в жилах батьків. Чия дитина стане наступною, хто зупинить невловимого злодія. Ось. Мені здається, історія не зовсім, книга не зовсім велика. Тут усього 366 сторінок і досить таким не густим і крупним шрифтом, з великими відступами. Ось, тому я думаю, що я за сьогодні її, сподіваюсь, прочитаю, а там як піде. Так бігла на манікюр, <laughs> що забула вам розповісти про те, що я начитала за першу частину книги. Це 50 сторінок, і я вже з новим <laughs> манікюрчиком. Ось. І що в нас тут? Нас знайомлять з сюжетом, у нас декілька ліній. В нас є перша лінія – це про викраденого хлопчика, якому 6 років, і його зараз усі шукають. У нас є лінія детективна, де поліцейські, детективи, вони шукають хлопчика, знайомляться між собою, тому що там один з детективів, я так розумію, він зазвичай не працює так по таким справам, але його долучили до цієї справи, оскільки 20 років тому був вже схожий випадок про шепотуна, який його таки зловили, але він вбив 5 хлопчиків і 4 тіла знайшли, а одне тіло ні. І це така, знаєте, загадка маньяка, яку він тримає при собі, і цим турбує нашого детектива, тому що він всі ці 20 років не може забути цю справу, оскільки вона для нього не завершена, немає тіла. Ось. І в нас ще є лінія про хлопчика з його батьком, іншого хлопчика. Він разом з батьком переїжджає в нове місце, якраз у той Маленьке містечко. Вони оговтуються після трагедії, в них загинула дружина, <laughs> загинула мати для дитини, так? Вже пройшов рік, і вони вирішили ось почати, знаєте, з чистого аркуша, з нового будинку, і будуть жити, дружити, знайомитись, пізнавати маленьке це містечко, в якому вони ще не знають, що відбувається. Ось. Поки що мені дуже подобається, дуже такий легкий, динамічний слог, і я сподіваюся просто на цікавий детектив-трилер. Я зробила собі матчу, дуже смачну, і прийшла вам розповісти про те, що я вже встигла начитати. А прочитала я вже другу частину, це десь 130 сторінок, і все мені подобається, все дуже класно йде. У нас нові там зацепки, розвивається сюжет стосовно і хлопчика, який зник зараз, і хлопчика, який з татом переїхав, їх відносини, детективна лінія, дуже класна атмосфера осені. Тут вже такий вересень місяць, описується ось ця погода, золоті дерева, цей маленький затишний городочок, містечко, в якому хтось вбиває і викрадає маленьких хлопчиків. Класна, ідеальна прям атмосфера на осінь. Але є один мінус. Ну, знов таки, це мінус для мене. Мені здається, що ця книжечка дуже довго стояла поруч на поличці <laughs> разом з прихованими малюнками. І містична складова з тої книги переповзла в цю. І я така, ну навіщо? Ну так добре все йде. Так класно. Нащо? Нащо? От я поки читаю, мені все окей, окей, і як тільки ось це воно починається, заходить про це мова, в мене аж око сіпається. Ну нащо? Я ненавиджу. Ну то чому не можна зробити просто звичайний детектив-трилер, як там, я не знаю, Тес Геррітсен, як Тільє, як Фіцек. Чому? Ну що з вами не так? Як взяти, до речі, Доната Карізі? Я, звичайно, в мене теплиться маленька надія, але нікого я обманюю, там неможливо це якось обіграти так, що це, ну, пояснити якось з наукової точки зору.
І я вже бачу, як я занижаю оцінку цій книзі якраз через цей момент. Алекс Норт. Ну нащо? Ну нащо ти це зробив? Чи зробила? Але я пішла читати, тому що мені справді цікаво, як вони на це вийдуть. І якщо вони вийдуть через те, що я думаю, бережись, Алекс Норт. Ти станеш в одне місце поряд у відео «Найгірші книги року», поряд з прихованими малюнками, і я буду вас там пісочити. Але не треба так, не треба. Не треба.